Михаїл Саакашвілі та Гаррі Каспаров у Вашингтоні агітували за Україну. В американському сенаті відбулися слухання, присвячені ситуації на Донбасі. Зокрема, колишній грузинський президент закликав США надати Києву зброю. За його словами, вона необхідна українцям, щоб боротися за власне майбутнє та створення сильної демократії. На думку Саакашвілі, лише зброя зможе зупинити подальше просування росіян на Донбасі. Такої ж думки і російський опозиціонер Гаррі Каспаров. Він пояснив сенаторам, що санкції важливі, але не зупинять Путіна. Говорив він і про вбивство Бориса Нємцова.
The Russian plan is clear.
План Росії зрозумілий – захопити якнайбільше українських територій і повалити київську владу, якщо її не спинити. Лише невідкладні дії та допомога Америки в тренуванні й озброєнні українців можуть стати на заваді стратегії Путіна. Вона спрямована на знищення трансатлантичної геополітичної світобудови, що склалася після Другої світової війни.
Boris Nemtsov was killed because he could be killed.
Бориса Нємцова вбили, бо це було можливо. Путін і його оточення вважають, що після 15 років перебування при владі немає нічого, що їм не дозволено. Санкції важливі, але ще півроку тому стало зрозуміло, що їх недостатньо, аби спинити Путіна. Припиніть ставитись до Путіна як до іншого світового лідера, з яким можна вести чесні переговори. Не можна вести переговори з раковою пухлиною. Путіна та його оточення, немов рак, треба ізолювати і видалити.
You cannot negotiate with cancer.